Чому пари все ж таки роблять цей крок, щоби не жити разом, але не подають на розлучення? Чи є це надією на те, що все вирішиться, що ось ще є надія саме зберегти ці відносини?
Мені здається, це хибне упередження, тому що для багатьох людей є така думка, типу, що от у нас зараз накал, у нас зараз все так дуже тремтить прямо від гніву, і якщо ми зараз роз'їдемося, то ми перестанемо сваритися, перестанемо, так мовити, морально вбивати один одного. І ось ця відстань, вона повпливає на те, що ми трошки охолонемо, подивимося на ці відносини, так би мовити, зі сторони, спустимося зі сцени в зал і подивимося відсторонено на те, що відбувається в нашій сім'ї. Дуже багато людей навіть радять, є такі люди, які радять, і вони говорять, ну, якщо у вас там прям геть криза, ну, там роз'їдьтеся і от, типу, перевірите почуття, зрозумієте на відстані, все. Що відбувається насправді? Що відстань вирішує? Я скільки часу консультую сімейні пари, мені жодна людина не сказала: Діма, ти знаєш, от він мене ображав, і я на нього кричала, говорила, що він козел, і, значить, а він мені у відповідь говорив, там, що я якась там дурна, там все. Ми постійно сварилися, але як тільки ми роз'їхалися, все стало ідеально. От просто він як підмінили. І я теж перестала кричати на нього, в нас все налагоджено, і ми з'їхалися, у нас все. Жодного разу. Сотні сімей, я не знаю, скільки вже, можливо, до тисячі консультацій я там проводжу. Жодна людина ніколи мені це не розповіла. А людей, які розповідають мені, що коли я роз'їхався, коли я там, чоловік говорить, я опинився без неї, я скатився там в порнозалежність, я почав фліртувати, списуватися з якоюсь іншою дівчиною. Я відчув, що я геть їй не потрібен, тому що вона там мене з речами виперла з хати, щоб я кудись їхав, там ще щось. Я відчув себе взагалі, що вона на мене забила, що вона мене списала, і все, я почав шукати. Ну, тобто, таких історій я вам дам сотні. А от щоб хтось мені сказав, що, типу, відстань гарно на нас повпливала, ні. Бо відстань, вона не вирішує фундаментальних проблем, які є між вами. Так, на відстані ви не вбиваєте один одного, ви не сваритеся, ви не кидаєтеся в один одного посудом, безумовно. Але на відстані жодна з ваших проблем теж не вирішується. І тому, з моєї особистої точки зору, набагато краще, залишаючись навіть під час кризи і конфлікту якогось, коли відбувається, краще робити мікропаузи в цьому конфлікті, інколи просто вийти з хати, інколи не кричати у відповідь, заспокоїтися, дати собі паузу, але залишатися, повертатися, ночувати разом. Да, ви під час конфлікту ви не будете спати разом, ви не будете займатися сексом, але залишатися в квартирі і продовжувати шукати підхід один до одного, звернутися, можливо, за допомогою, можливо, почитати разом класну книжку. Візьміть Тімоті Келлера «Невідомий шлюб», візьміть «Сім'ю от А до Я» Пилипа Савочки, візьміть Гаррі Чепмена «П'ять мов любові». Є купа класних книг про стосунки, якщо ви просто от разом, як у вас конфлікт, проблема, але ви разом сіли, коли трошки заспокоїлися, говорять, давай будемо читати першу главу. Там жінка читає вголос першу главу.
Ви побачите, як така проста річ, 10-15 хвилин в день, вона може суттєво-суттєво зменшити градус накалу, якщо, наприклад, чоловік не хоче ні до кого звертатися. Також таке часто буває. Тому залишатися краще разом і в процесі потроху-потроху, по міліметру намагатися витягнути сім'ю в нормальний стан.
Мені також здається, що, знаєш, сім'я вирішує роз'їхатися, можливо, в такий момент, знаєш, критичний. Тобто, можливо, навіть це ситуація, яка трапилась тут і зараз. Тобто, припустимо, це була зрада, або це було щось однозначно таке, що вона не очікувала від нього, або він не очікував від неї.
Угу.
І тому це рішення, воно відбулося ось просто спонтанно, знаєш, наскільки то можна сказати спонтанно. Ось вони роз'їхалися, і все ж таки є ось це розуміння в одного, що, ну, певно, треба пробачити, або треба попросити пробачення, або треба все ж таки піти якби на поступки і зробити першому цей крок. Як в такому разі діяти, як говорити про можливе повернення, свої почуття взагалі висловлювати і хвилювання?
Якщо кохана людина, з якою ви роз'їхалися, вона хоче повернутися до вас через якесь майнове питання, так зручніше, не хоче платити в готелі, де живете, незручно на розкладушці у мами жити на балконі. І вона просить у вас вибачення не тому, що в неї реально щось відбулося, а просто тому, що вона хоче повернутися в комфорт для себе, вона хоче не говорити друзям і колегам по роботі, що мене дружина вигнала, там, ну, коротше, у нас зараз криза, а вона просто хоче робити вигляд, що все окей, типу, і посміхатися всім, то це ж не вирішення проблеми. Тобто, якщо людина прагне повернутися просто в комфорт, і вона просто хоче зберегти лице перед оточенням, але при цьому реальних змін не відбулося, то всі ці конфлікти, всі ці проблеми, які є зараз, навіть після таких фейкових вибачень, вони ж все одно все це спалахне, бо не відбулося зміни. Тобто проблема не у відстані. Розумієте? Тобто люди можуть жити в одній хаті, займатися сексом, спати в одному ліжку, але при цьому емоційно бути один від одного дуже далеко. Коли ми один від одного дуже далеко, ми починаємо кричати. От ми з тобою сидимо зараз разом дуже там близько, у нас з тобою там буквально метр між нами дистанція. Але якби ми з тобою почали сваритися, уявимо, що ми з тобою в відносинах, то я можу під час сварки почати кричати, наприклад, ну там, і ти під час сварки можеш почати на мене кричати. В цей момент ми фізично знаходимося поряд, але емоційно ми знаходимося дуже далеко. І таким чином важлива не наша фізична відстань, а наша емоційна відстань важлива.
Таким чином, коли жінка думає, ну от я зараз його, так би мовити, на вихід, подумай про свою поведінку, ти маєш зрозуміти, як ти сильно мене образив, ти маєш зрозуміти, що зі мною так не можна вчиняти, ти маєш подумати, то такі виховательські методи, такі маніпуляції, то тоді не дивуйтеся, що він, поживши декілька місяців без вас, повернеться додому з порнозалежністю. Не дивуйтеся. Тому що у чоловіка є певний рівень тестостерону, цей тестостерон постійно шукає вихід, і добре, якщо він не знайде вихід просто з якоюсь жінкою на роботі там, чи з якимись повіями, а просто це буде менше зло, якщо він знайде вихід у порнографії. Але це ж все одно зло. Порнографія – це ж все одно залежність, це ж ігла глибока. І він повертається з цією залежністю, тому що до цього, наприклад, у вас був гарний нормальний секс, а потім ви його там виставили. Я розумію, що це не відбувається просто так, я розумію, що з його боку теж були якісь помилки, можливо, він зробив якусь дурню, щось там накоїв. Я розумію, що люди не виганяють один одного просто так. Але коли ви робите це в таких виховательських целях для того, щоб він подумав про свою поведінку, він повертається з залежністю, тому що він 3 місяці жив без вас. І в кращому випадку дивився на голих дівиць, там, наприклад, в інтернеті. І все, і потім у вас з ним починається, ви на типу помирилися, у вас починається з ним налагоджування стосунків, і він під час сексу з вами починає думати про іншу. І він під час спілкування з вами, він вже думає, блін, а я пам'ятаю, там така актриса, акторка, вона там таке робила, я вчора дивився. Тому що він, якщо за ці місяці сформував звичку, він навіть має з вами вже регулярний секс, у нього звичка дивитися порно все одно залишиться, вона нікуди не піде. Це ж дуже глибока і дуже складна ігла, і це у нас є окремі випуски про порнозалежність на моєму каналі, можете подивитися. І тому потрібно розуміти, що тут в виховательських целях когось відсилати нікого не потрібно. Ви можете бути в одній кімнаті, але якщо ви емоційно зблизитеся, вам не потрібно буде кричати, не потрібно буде звинувачувати, ви почнете розмовляти, у вас виникне діалог. А якщо у вас цієї емоційної близькості один між одних не буде, ви можете роз'їхатися по різних континентах. Але це ні на що не повпливає, тому що важливо, наскільки наші емоції, наскільки вони між собою тотожні, наскільки ми близько один до одного саме емоційно. Друзі, якщо ви хочете на практиці зрозуміти, як можна подолати кризу в стосунках, я запрошую вас к нам в школу на курс, який присвячений саме цій темі. Ми будемо з вами проходити дуже багато практичних інструментів, підходів, методологію, яка дозволить вам навчитися знову чути один одного, розуміти один одного. Ви зможете розірвати порочне коло сварок, ви зможете зробити так, щоб ваш чоловік перед вами відчував повагу, а він зі свого боку хотів дарувати вам ту увагу і ту любов, на яку ви заслуговуєте. Тому, якщо ви хочете на практиці зараз зрозуміти, як ви можете врятувати свою сім'ю і які ви можете кроки зробити для того, щоб ваша сім'я знову була щасливою, Приходьте на навчання «Криза в стосунках», деталі будуть під цим відео.
Мені б хотілося зараз підняти ось цю тему, щоб ми не забували, в який час ми живемо сьогодні, що ми живемо в цей час війни, і я просто згадую, як багато я іноді передивляюся там рілсів та шортсів, знаєш, в Ютубі, в Інстаграмі, про те, де жінки діляться тим, що вони проживають, що вони відчувають на відстані, тобто навіть не будучи за кордоном, а будучи тут в Україні, коли ви навіть відомі люди, ви навіть публічні особистості, або ж просто ви сама звичайна сім'я, але чоловік на фронті, ось і ця відстань, яку ніхто не планував. Тобто це не було зроблено спеціально, це просто якби ось ці вимушені обставини.
Угу.
Що робити, якщо відносини тут дають тріщину, як врятувати цей шлюб?
Бачитися настільки часто, наскільки це можливо. Дуже багато жінок, які знаходяться десь в Європі, вони мені говорять: Діма, ну як я можу повернутися в Україну, там у мене чоловік на фронті, у мене дитина тут пішла вже в школу, нам тут платять 1200 євро пособі, а там в Україні я буду працювати як вчителька там, за 8, за 9, за 10 тисяч гривень. Я говорю, ну можеш не повертатися, рішення твоє, твоє життя, просто не дивуйся, що сім'ї не буде потім. Тому що на відстані все розсипається. Якщо вона повернеться в Україну, і так, вона програє в грошах. Так, її дитина не так ідеально буде говорити на французькій, німецькій чи англійській мові, і чи якщо вони ще поживуть в Європі. Але в тебе буде шанс врятувати сім'ю. Не гарантія, шанс врятувати сім'ю. Тому що якщо ти залишишся там, і в твого чоловіка декілька років, він без тебе, ти без нього декілька років, у вас контекст життя зміниться, у вас відбудеться природня така сепарація, коли ви будете кожен жити в своєму інформаційному потоці, він там на фронті, а там вона ходить по Амстердаму, п'є каву умовно. Це не різні світи, це вже паралельні, просто вселенні такі. І тому наблизитися до чоловіка, наскільки це можливо, жити в Україні, якщо це можливо, і замість того, щоб на тиждень бачитися раз в півроку, їздити до нього кожні там 2 тижні. Звичайно, не на нуль, звичайно, не на перший кілометр. Але можна приїхати за 30, за 40, за 50 кілометрів, за 70, за 80 кілометрів можна зняти готель і разом провести час, поговорити, поспілкуватися, обмінятися думками, ідеями, обнятися, зайнятися сексом. Просто провести час разом, походити по парку, погуляти, попити каву, посидіти, поговорити. Тому що чим частіше ви будете бачитися з чоловіком, тим менше шансів, що ось ця дистанція, вона, ну, його, так би мовити, ну, не хочу казати, що воно його кудись штовхне, але Більшості чоловіків їм дуже складно на великій відстані, коли дружина десь в Європі не планує повертатися, їм дуже складно втримуватися від тих спокус, які є. Це ніяк не виправдовує чоловіків. Тобто, якщо чоловік зраджує, це 100% його відповідальність, навіть якщо ви живете в Європі, не плануєте повертатися, ви робите дурі зі свого боку, він робить дурі зі свого боку, 100%. Тобто його зраду ми не виправдовуємо. Але ви маєте розуміти, що якщо ви з ним регулярно бачитеся, у вас є емоційний конект, сексуальний конект, якщо у вас є контекст життя одне одного, тоді є шанс врятувати ці відносини. Але якщо для вас важливіше там фінансова допомога десь в Європі, там, чи щоб дитина опанувала краще іноземну мову, просто не дивуйтеся, що у вас буде другий, третій, четвертий чоловік. Бо ті рішення, які ви приймаєте, вони, м'яко кажучи, ну, не працюють на сім'ю, от з точки зору її там збереження і це. І тому, ну, може бути таке, що буде потім другий, третій, четвертий шлюб. І це вже буде, ну, ваша відповідальність, тому що ви не впливаєте на фактор війни в нашій країні, безумовно, але ви впливаєте на те, як ви це робите. У мене на днях був один хлопець, я на консультаціях дуже радикально про щось говорю людям. І у мене був хлопець, який мені розповідав, що, типу, от я виїхав там ще, по-моєму, до війни, я там кудись виїхав, чи під час, не пам'ятаю. Коротше, історія в чому? Хлопець виїхав з України, дружина з дітьми залишилася в Україні. Вони перший час планували, що вони кудись там до нього поїдуть, потім там щось на роботі в неї змінилося, в неї якісь кар'єри, перспективи ще, і вона говорить: слухай, я хочу залишатися. Тому що, ну, коли людина в Україні живе, вона ж, ну, це по новинах в Україні страшно жити. А коли не по новинах, то нормально. І тому вона говорить, я хочу. І він замість того, щоб спокійно там звернути, а він на будівництві десь працює, тобто він там, ну, це не топ-менеджер трансконтинентальної компанії, коли від нього залежить там 3000 людей. Він просто на будівництві працює, на будівництві можна в Україні працювати. І він замість того, щоб звернути там всі свої діла і повернутися, він говорить, ну, у нас якось все охололо, я якось не знаю, я ж там повернуся, а раптом там якісь повістки, а раптом там ще, а раптом це, а нема ж гарантії, що я зараз повернуся, а вона до мене буде тепла, а раптом не вийде врятувати вже шлюб, раптом вже все пішло. Я йому прямим текстом говорю, бо я не дуже, у мене дуже багато запитів на особисті консультації, я не дуже сильно боюся людині сказати правду, навіть якщо вона на мене образиться, ніколи, ніколи більше не звернеться. Я говорю, ну ти взагалі ти розумієш, що це геть не чоловіча лінія поведінки. Ти розумієш, що ти залишив дружину з дітьми в Україні, де все ще трошки, але небезпечно. Ти сам знаходишся в Європі, і ти дивуєшся, що в тебе чогось не виходить побудувати з нею шлюб. Ну ти осел, вибачте.
Ну, я так, по-моєму, не говорив, але я там більш м'який форм. Але суть в тому, що це дурна лінія поведінки, це ідіотизм. І тому зробити все, щоб бути поряд, щоб бути рядом. Чи дає це гарантію, що ти врятуєш шлюб? Ні. Але є гарантія, що якщо ти не повернешся, ти точно його розвалиш. Чи буде у вас все добре, якщо ти переїдеш? Можливо, ні. Можливо, буде потрібно там терапію проходити, можливо, буде потрібна консультація, можливо, читати щось, проходити навчання, можливо, буде потрібно звертатися за допомогою. Але це краще, ніж ти похоронив один шлюб, потім ти з таким мисленням увійшов в другий шлюб, похоронив другий шлюб, і потім ти в кінці життя, як чоловік, трьом жінкам там по 10 років у кожній забрав і з жодною щастя не побудував. Ото типу чоловік. Тому потрібно розуміти, що чим ближче ви один до одного в плані фізичної дистанції, тим краще. І тому краще бачитися настільки часто, наскільки це можливо.
А чи кожен шлюб можна врятувати? Ось ти сказав, що чому б йому не приїхати і не спробувати таки все налагодити і так далі. Але я розумію, що іноді бувають випадки, де однозначно ти розумієш, що далі вже не поїдемо. І саме дійсно від чого це залежить і який шлюб уже неможливо врятувати?
Мені здається, що оскільки Бог людину прощає за будь-які гріхи взагалі, неважливо, навіть якщо людина там дуже серйозні вбивства робила в своєму житті, Біблія говорить, що нема такого гріха, який Бог не може вибачити. Оскільки він нам дав тут певний приклад такої поведінки, я особисто вірю в те, що в Біблії написано, це, так мовити, інструкція до життя людини, то якщо навіть Біблія і Бог, вони не засуджують людину до кінця її життя, а вибачають тоді, коли людина щиро кається, то мені здається, це дуже гарний приклад для нас в сім'ї, коли людина реально усвідомлює, що вона робила якесь лихо, робила якийсь неправильний вибір, хтось комусь зраджував, хтось когось покинув, поїхав там в іншу країну, чи на заробітки, чи ховався, чи ще щось. А коли людина розуміє, що моя кохана людина насправді розкаялася, насправді все зрозуміла, і вона хоче відновити відносини, тоді можна працювати. Якщо людина, наприклад, знаходиться в якійсь серйозній залежності, продовжує вживати алкоголь, продовжує зраджувати, якщо людина продовжує домашнє насильство, піднімає чоловік системно на вас руку, постійно вас б'є, у вас гематоми, все це. Тут ви маєте думати, тому що це ваше життя, це ваш вибір, і ніколи не переносите відповідальність за своє життя ні на яку іншу людину. В психології це називається переніс, ну, перенос такий, тобто це погана річ, ви маєте самі приймати рішення, але подумайте і розгляньте для себе. Якщо ви розумієте, що він системно зраджує, і він не хоче цього змінювати, ви можете знайти собі порядну людину, не витрачати свій час на ці відносини. Якщо ви розумієте, що він піднімає на вас руку, і наступний удар може бути для вас смертельний, Подумайте про себе, про дитину, про ваше життя. Тому в таких умовах можна розглянути те, що ці відносини мають якось закінчити, а його насилля, його фізичне знущання над вами, воно має отримати якусь юридичну правову оцінку. Абсолютно нормально в демократичній державі звернутися в поліцію і написати заяву і пояснити, що мене чоловік б'є, і це має припинитися, тому що якщо ви будете терпіти це все, то ви можете закінчити дуже погано. І от в таких умовах, коли людина системно робить якесь зло і не хоче ніяк в цьому розкаятися, розвернутися і почати налагоджувати стосунки, тут ви вільні робити з цим шлюбом, що ви захочете. Але, знову ж таки, якщо ми не говоримо про такі екстремальні приклади, якщо у вас є там певні конфлікти, непорозуміння, негаразди, ви не чуєте один одного, не розумієте один одного, сваритеся, але нема ось такого екстремального, як я навів, тоді потрібно розуміти, що 99,9% відносин можна спасти. Їх можна врятувати, якщо включиться в процес хтось один. Як тільки кохана людина починає давати нам те, що нам потрібно у цих відносинах, чоловік починає отримувати повагу, жінка починає отримувати увагу і кохання. Як тільки чоловік, який, наприклад, до цього моменту постійно сексуально був якось там, обмежений, скажімо так, і постійно дружина говорила: о, я не хочу, ні, в мене це, все, все. Тобто, а потім вона розуміє, це проблема, і звернулася за допомогою, поговорила з сексологом, почала працювати на те, щоб її лібідо збільшилося. Тобто вони пропрацювали, вибачили ті проблеми, які у нього, у неї до нього були оці образи, якісь моменти, які впливали на емоційний, сексуальний конект. Тобто вона зрозуміла, що це важливо, вони почали разом над цим працювати, він свою якусь там сексуальну освіту теж підтягнув. І таким чином вони вирішили це питання, і от він почав отримувати той рівень, ту кількість сексу, яка йому була потрібна. Йому в сотні разів легше тепер демонструвати їй там увагу, кохання, романтику, тому що він тепер не сидить там раз в місяць на цьому голодному сексуальному пайку. І таким чином будь-хто, неважливо, там чоловік перший включиться в процес, жінка включиться в перший процес, якщо кохана людина вміє давати те, що потрібно партнеру, партнер, коли наповнить свою власну чашу особисту щастя, він почне віддавати це щастя у відповідь і буде намагатися робити у відповідь щасливим партнера. Тому, як тільки хтось один вмикається, 99,9% відносин можна врятувати.